Всіх вітаю у продовженні проходження Dark Souls Remastered. І ми відправляємося у ліс. Але спочатку треба наваляти трошки у цьому кам'яному паскуднику. Швиденько розправляємося з ним і забираємо з нього демонічний титаніт. Далі пробираємося хащами і трошки працюємо дровосеком, вирубаючи всілякі дерева. Також не забуваємо про бонфайр, який знаходиться за цією стіною. І продовжуємо нашу подорож лісом. Ще трошки роздаємо по шапці нашим деревам. І проходимо далі через стіну туману, вирубаючи ось таких кам'яних стражів. Також не забуваємо про цю паскуду, яка сховалась на дереві. Далі підіймаємося по башні і потрапляємо до нашого боса. Я вам просто залишу boss fight. Він не є якимось складним, але сам бос доволі красивий і локація, в принципі, теж доволі гарна. Тут головне не, як я, мазати, не мазати бомбочками. Для цього треба стати трошки збоку від боса, щоб трошки збоку від боса, щоб потрапляти йому в крила бомбочками. А також не забувати ухилятися від цих пострілів. Бос трошки політає, постріляє, а потім сяде, і ми зможемо вломити йому. Все, ось він і йде на посадку, і тепер ми можемо з ним розібратися. Це буде доволі нескладно. Після того, як ми перемогли боса, ми йдемо далі по мосту і потрапляємо на, ось сюди на башню, де лутаємо ключик, вугілля і кісточку для повернення до бонфайру. Також не забуваємо залутати у лісі все, що ми могли пропустити. І повертаємося до нашого Андре, щоб вручити йому вугілля і побачити, наскільки він буде від цього радісний.
That's a rare ember you have. I've seen one of those before. Might you consider leaving that with? I could produce divine weapons with a flame such as... Well, thanks. You've made a fine decision. You...
А тепер трошки підіймаємо собі левела на залишок душ і купуємо ключика у Андре, який коштує двадцять тисяч. Чорт, я забув про це. Ідемо трошки фармити до двадцяти тисяч.
Я накопив двадцять тисяч, але по дорозі вирішив зайти ще в одне місце і розібратися з маленькою прошмандовкою. Ми лутаємо з нею титаніт, також не забуваємо залутати тут сет, лук і стріли. І спускаємося далі вниз до нашого чорного лицаря третього, щоб вирішити нарешті з ним питання і, можливо, вибити з нього алебарду. Але щось пішло не так, і лицар прикінчив мене, тому... Тому я знову несуся вниз до нього, щоб вже остаточно вирішити це питання. Але з третього разу у нас все виходить, і, на жаль, він не дропає свою алебарду нам, тільки уламок титаніту. Також не забуваємо залутати знизу під ним щита. А також заходимо в цю печерку і запалюємо собі бонфаєр на майбутнє. Ще по дорозі ми заходимо на одне озеро і заглядуємо у цю вежу до нашого містера Хавела. Не дивлячись на те, який він великий, страшний з великою дубіною, він від'їжджає від нас доволі легко. Після того, як ми його вбиваємо, чекаємо трошки, щоб він залишив нам лут. І лутаємо з нього ось таке кілечко, яке збільшує переносиму нам вагу. Також на озеро розбираємося з цими кришталевими мужиками і заходимо до нашої гідри. Лутаємо перед нею все, і далі методично починаємо відрубати їй голови. Після того, як справу закінчено, ми отримуємо з неї шматок драконячої чешуї та колечко. Повертаємося до нашого містера Андре, купляємо ключик і відчиняємо нарешті ці ворота. Нас зустрічають ось такі чуваки, які мають полупрозорі, але вони вже не представляють для нас небезпеки. Взагалі у це місце можна було зайти перед тим, як ми спускалися у помийку. Тепер ми заходимо сюди до однієї поважної кошечки, ось цієї. Приєднуємося до ковенанту і говоримо з оцим чуваком.
I've heard all about you.
I'm Shiva of the East.
Також не забуваємо залутати тут його сет. А також, далі проходячи через міст від кошечки, не забуваємо забрати з сундука ще один сет, який схожий на сет кам'яних отих стражів. І взагалі лутаємо все, що тут погано лежить. Дякую, що ви були у цій подорожі зі мною. Зустрінемося у наступній частині, а там попереду у нас двері до боса.